Забіг турботи – це захід, який покликаний підтримати жінок, які борються з раком молочної залози. Захід складається із двох частин. Це частина біг для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, і друга частина – це дискусії, майстер-класи за участю представників медичних закладів Житомирського медичного інституту.
І наша мета в першу чергу це підтримати жінок, які вже борються з раком молочної залози, але і на превенцію, на те, щоб ми звернули увагу і сказали: прийди і обстежуйся. Тому ми запросили і спортсменів, і лікарів, і медичних працівників. І якщо ми допоможемо навіть одній людині, це вже буде результат. Коли ми за рік проводили скринінгові дослідження без скарг пацієнтів, 5% було виявлено серед освітян і медичних працівників підозр на рак молочної залози. Тому нагадую, що 5 жовтня о 10 годині ми зустрічаємося.